Тепер, коли ви вже знаєте своє число життєвого шляху, давайте більш детально розглянемо його значення. А ми переходимо до числа 5. Це вібрація свободи. Число 5 – це вібрація свободи. Це число спонтанності і число якихось досліджень. Таких людей просто тягне до пригод, до мандрів, до якихось змін. Якщо ваше число життєвого шляху 5, то у вас є талант до виконання багатьох завдань одночасно. І ви прагнете знайти таку роботу, де ви зможете прийняти участь в декількох проєктах одночасно. У вас, на відміну від інших життєвих шляхів, є здатність жити теперішнім і занурюватися в теперішній момент, коли він тільки-тільки розгортається. Це дає вам енергію і можливість адаптуватися. Ваш шлях – це знайти способи направити свою природну жагу до пригод в реальну, значущу і таку, що приносить задоволення роботу. В той же час у вас зацікавлений розум і широке коло інтересів. Ви думаєте нестандартно, нетривіально. Ви шукаєте знання і мудрість і здатні до критичного мислення. Ви також маєте здатність відчувати добро і зло і прагнете поступати правильно. З іншого боку, ви можете бути невпевнені в собі, а інколи ви можете проявляти імпульсивність і робити вибір, який в довготривалій перспективі може принести шкоду вашому особистому зростанню. У вас так багато різних інтересів і талантів, і це благословення. Але вам також може бути важко зосередитися в одній області. Я вже казала, що вам хочеться бути зразу в багатьох місцях. Ключ до вашого успіху – це дисципліна і послідовність. Переходимо до числа 6. От число 6 – це вібрація сім'ї і дому. Якщо ваше число життєвого шляху 6, то ви природжений вихователь. Ви піклуєтеся про людей все своє життя. У вас є дар поєднувати людей і підтримувати соціальну гармонію. Ви також вмієте втішати і емоційно підтримувати людей, які вам не байдужі. А ще ви дуже харизматичні. У вас добрий і терплячий характер, який дозволяє вам дуже швидко вирішувати конфлікти. В цілому ви дуже сильна людина, і у вас є сили витримувати важкі життєві шторми, навіть якщо ви і самі не думали, що зможете це зробити.
Ви можете будувати свою кар'єру в різних професіях, але особливо можете проявляти себе в якості консультанта або терапевта, тому що в вашій природі закладені можливості полегшувати тягар на душі інших людей. Ваш шлях – розвивати свої природні таланти, щоб допомагати людям, підтримувати їх в різних життєвих ситуаціях. З іншого боку, ви також можете опинитися в ситуації, коли проблеми інших людей важливіші за ваші особисті. Інколи ви можете бути щедрим і навіть дуже щедрим. Одне із ваших завдань – це навчитися наповнювати свою особисту чашу і перестати віддавати так багато людям, які вас не цінують. А ми переходимо до числа 7. 7 – це вібрація знань і споглядань. Якщо ваше число життєвого шляху 7, ви шукаєте мудрості, мудрості в цьому житті і духовного розуміння цього життя. Ви природжений наставник і вчитель. Через це вас цікавить світ. У вас є рідкісна здатність відокремлюватися від ситуації і аналізувати її по мірі того, як ця ситуація відбувається. Ваш шлях – це поділитися своїми знаннями і досвідом зі світом, особливо з тими, хто прагне знайти наставника в своєму житті. Ви закликані перевершити людські обмеження і з'єднатися зі своїм вищим «я». Вам також властиво брати на себе відповідальність, і ви часто заповнюєте порожнечу, залишену іншими. В багатьох відношеннях ви перфекціоніст. У вас є чітке бачення того, що вам подобається, а що ні, як в особистому житті, так і в кар'єрі. Тому у вас суворі стандарти, і ви дуже ретельні. З іншого боку, ви можете відчувати себе обтяженими проблемами, покладеними на вас іншими людьми. Одна із ваших проблем полягає в тому, що ви час від часу, вибачте, можете відсторонюватися і ізолюватися від людей, які вам не байдужі. Багато тяжких життєвих уроків ви засвоїли з досвіду, які в багатьох моментах вашого життя ви вважали кращим вчителем. Важливо, щоб ви шукали можливості бути незалежним і зберігаючи при цьому зв'язок з людьми, яких ви любите. У вас є величезні можливості для росту і успіху, але ключем до цього успіху буде дотримуватися оце цього балансу. Переходимо до числа 8. 8 – це вібрація звершень, це вібрація достатку і матеріального успіху. Ваш шлях – це використати всі свої таланти і свій інтелект для вирішення проблем реального оточення. У вас є природне розуміння матеріального світу і здатність надихати інших на дії і направляти їх до загального бачення.
Більш ніж будь-яке інше число життєвого шляху, ви залучаєте фінансовий успіх у ваше життя. Але вам потрібно прикладати зусилля і використовувати можливості, які ви зустрічаєте на своєму шляху. Ви також володієте почуттям стилю і грації, і у вас потужна яскрава уява, яка живить ваш творчий талант. Але в той же час це також може підживлювати ваші турботи і ваші тривоги. Одне із ваших завдань – це боротися з тим, що інколи ви стаєте нетерплячим і владним. Якщо ви не вирішите цю проблему, то це може нашкодити вашим відносинам і привести до якоїсь ізоляції і навіть конфліктам. Багато людей, які мають восьме число життєвого шляху, можуть відчувати в своєму житті серйозні фінансові труднощі, які можуть призвести до боргів чи навіть до банкрутства. Але в той же час у них також є талант і здатність заробити не один статок і будувати більше одної успішної організації. І хоча ви можете бути дуже виразними, коли захочете, ви схильні приховувати свої почуття і емоції. У багатьох відносинах, багато з того, що ви тримаєте в собі, не видно іншим людям. Тому їм важко побачити і зрозуміти вас справжнього. Тому для вас дуже важливо розвивати баланс у своєму житті і прислухатися до знаків і підказок, які приходять вам із середини вас і прагнуть вийти назовні. Переходимо до дев'ятки. 9 – це вібрація завершеності і гуманізму. Якщо ваше число життєвого шляху 9, то ви вмієте співчувати, ви вмієте реагувати на страждання людей. Ви, звичайно, шукаєте можливості допомогти людям і болісно реагуєте на несправедливість, коли, звичайно, її бачите. Ваш шлях – це використовувати свої таланти і свою енергію, щоб надати реальну соціальну допомогу якомога більшій кількості людей. Ви також багато думаєте, багато аналізуєте, володієте потужним розумом, який певним чином ставить під сумнів світ навколо вас. Ви весь час поповнюєте знання різною інформацією. І як губка ви вбираєте в себе мудрість, досвід, який бачите, через який проходите це своє життя. З іншої сторони, в минулому ви часто відчували себе незрозумілими і від того якимись відстороненими. Інколи може виникнути якесь відчуття, що ви ніби спостерігач за своїм власним життям. Це також дає вам схильність зациклюватися на минулому. Вам особливо важко справлятися із завершенням чогось, будь то звільнення з роботи, будь то припинення якихось відносин чи якесь завершення чергового життєвого етапу.
Оскільки в душі ви ідеаліст, ви також можете розчаруватися оцією нашою суворою реальністю і недосконалістю світу. Представники числа життєвого шляху 9 рідко опиняються на керівних посадах. Але коли вони це вже роблять, то часто діють нестандартно. З них виходять кращі і найбільш ефективні лідери. У вас є здатність надихати людей і мотивувати своїм прикладом щиро і з відкритим серцем. Ми живемо в суспільстві, яке стало більш галасливим, більш відволікаючим, ніж будь-коли. І це означає, що розуміння нашого життєвого шляху стало дуже важливим. Коли ми живемо у відповідності зі своїм життєвим направленням, виникає відчуття, що ти справжній, ти вільний. І це відчуття приходить з більш усвідомленого життя. В той же час важливо пам'ятати, що ваше число життєвого шляху – це лише один елемент вашого загального нумерологічного профілю. Є ще багато інших тлумачень, які входять до вашої повної нумерологічної карти. І одна із цілей мого каналу – це дати вам якомога більше різних нумерологічних інструментів, щоб зрозуміти саме себе, думати. І дуже-дуже прошу, будь ласка, в коментарях напишіть відгуки про це відео. Напишіть, сподобалося вам чи не сподобалося, треба записувати такі відео чи не треба. Я дуже чекаю зворотнього зв'язку. До зустрічі!